Volkswagen Passat B шість, автомобіль дві тисячі сьомого року випуску, два і нуль дизель. Автомобіль весь в рідній фарбі, ціна шість тисяч сто, плюс присутній торг. Автомобіль на е, дуже хорошій комплектації. Покажу салон. Е, так, е, де у нас комбінований салон. Е, шестиступінчата коробка передач, є клімат-контроль, підігрів сидінь, е, мультируль. Е, так, є передні і задні склопідйомники. І ось в такому стані в нас салон в даному Passat. Е, так, позаду є фаркоп. Також є передні і задні парктроніки. Кого зацікавив даний Passat, хоче більш детальнішу інформації, <clears throat> телефонуйте до продавця. Він же все детальніше розкаже. Нагадую, дві тисячі сьомого року автомобіль, два і нуль дизель, шість сто плюс торг. Renault Kadjar, автомобіль вісімнадцятого року, один і п'ять дизель на автоматі. Номер телефону, ціна сімнадцять вісімсот вісімдесят вісім плюс присутній торг. Так, безключовий доступ, передні задні склопідйомники, комбінований салон, мультируль, сто сімдесят три тисячі на приборці. Так, є підігрів сидінь, коробка автомат, клімат-контроль, так, датчик смуг, ось такий моніторчик в дуже е, хорошому стані. Е, салон і на дуже хорошій комплектації. Е, так, позаду е, є парктроніки і ось такий вигляд має даний Каджар. Е, так, кого зацікавив даний автомобіль, хоче більш детальнішої інформації, е, телефонуйте до продавця, він же все детальніше по телефону розкаже. Нагадую, вісімнадцятого року, один і п'ять дизель, номер телефону сімнадцять вісімсот вісімдесят вісім. Hyundai Kona, автомобіль дев'ятнадцятого року на двісті дві кінських сили. Номер телефону, ціна вісімнадцять дев'ятсот плюс присутній торг. Запас ходу даного автомобіля п'ятсот кілометрів. Так, є передня і задня парктроніки, також є передня і задня камера. Безключовий доступ. Так, автомобіль на дуже топовій комплектації і стан салону як нового автомобіля. Так, бачимо шкіряний салон, є вентиляція сидінь, підігрів сидінь, підігрів керма, клімат-контроль, ось такий великий моніторчик з навігацією, сто двадцять сім тисяч на приборці, так, мультируль. Ось в такому стані в нас салон, також дуже багато є різних датчиків. Так, позаду Кона ось такий вигляд має. Так, кого зацікавив даний автомобіль і хоче більш детальнішої інформації, телефонуйте до продавця, він же все детальніше по телефону розкаже. Нагадую, дев'ятнадцятого року автомобіль. Е, так, номер телефону вісімнадцять дев'ятсот плюс торг.
Е, Mitsubishi Outlander дві тисячі шістнадцятого року, два і п'ять бензин. Ціна тринадцять п'ятсот плюс присутній торг. Так, автомобіль на ось таких дисках. Е, По салону, е, так, передні, задні склопідйомники, мультируль, коробка автомат, сидіння в дуже хорошому і збереженому е, стані. Так, є в нас е, кондиціонер, ось така магнітола, вісімдесят дві тисячі е, миль на приборці. Так, ось такий е, стан салону.
Але гарно, ідеально, по салону, по всім по
Так, позаду е, Mitsubishi ось такий е, вигляд має. Кого зацікавив даний Outlander і хоче більш детальнішої інформації, телефонуйте до продавця, він же все детальніше по телефону розкаже. Нагадую, шістнадцятого року автомобіль. Е, два і п'ять е, бензин, номер телефону тринадцять п'ятсот плюс торг. Ford Mondeo дві тисячі восьмого року випуску, два і нуль газ бензин, п'ять дев'ятсот п'ятдесят. Е, Далі е, Шкода Octavia, автомобіль чотирнадцятого року, два і нуль дизель, е, автомобіль на повному приводі, номер, ціна одинадцять п'ятсот. Що вибирати? Е, Kia Sorento, автомобіль двадцятого року. Е, Так, автомобіль е, семимісний, повнопривідний, номер телефону для зв'язку, ціна шістнадцять триста п'ятдесят плюс присутній торг. Зараз покажу салон. Так, салон просто ідеальний в даному автомобілі. Так, передні, задні склопідйомники. Е, так, е, є в нас е, мультируль, е, дев'яносто три тисячі миль, коробка автомат, е, е, кондиціонер, е, ось така, е, ось такий у нас великий монітор з навігацією. Позаду у нас ще є додатковий підлокотник. І ось такий е, вигляд салону. А, так. І нагадую, автомобіль у нас де семимісний. Е, Тут можна відкрити два додаткові крісла. Якщо потрібно, якщо ні, то досить великий об'ємний е, багажник виходить. Так, позаду є камера е, заднього виду. Кого зацікавив дане Sorento і хоче більш детальнішої інформації, телефонуйте до продавця. Він все детальніше по телефону розкаже. Нагадую, автомобіль дві тисячі двадцятого року випуску. Е, так, шістнадцять триста п'ятдесят плюс присутній торг. Opel Astra, автомобіль дві тисячі сьомого року випуску, один і шість бензин, номер, ціна п'ять дев'ятсот вже на віддачу.
Далі Ford Escape. Автомобіль так пригнаний з Канади. дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску, один і п'ять бензин, повний привід, номер телефону, ціна чотирнадцять дев'ятсот і також вже без торгу. Так, далі у нас Hyundai дві тисячі п'ятнадцятого року, два і два дизель. Номер, так, вказано, автомобіль на максимальній комплектації двадцять одна тисяча. Е, так, ще один Hyundai i тридцять, дванадцятого року, один і чотири бензин. Так, вся детальніша інформація по автомобілі і номер телефону для зв'язку. Так, далі у нас Audi к'ю п'ять шістнадцятого року, два нуль бензин і номер. Далі у нас е, так, Славута, е, сьомий рік, один і два мотор, номер, ціна дві тисячі триста. Volkswagen Touran дві тисячі одинадцятого року випуску, два нуль мотор, номер для зв'язку дев'ять двісті. Шкода Фабія дві тисячі другого року випуску, один і дев'ять дизель, три дев'ятсот. Далі <clears throat> Hyundai Accent дві тисячі дев'ятого року, один і чотири газ бензин, п'ять чотириста п'ятдесят. Ford Focus дві тисячі тринадцятого року, один і шість дизель, сім двісті. Далі у нас Citroen сі п'ять дві тисячі дванадцятого року, один і шість бензин. Автомобіль на автоматі, шість дев'ятсот дев'яносто дев'ять плюс торг. Так, наступний автомобіль у нас Camry тринадцятого року з гібридним мотором на автоматі, десять двісті. Так, далі у нас Mitsubishi, три дев'ятсот лише ціна. Далі у нас Toyota Camry, так, сьомий рік, сім п'ятсот. Hyundai Sonata, два нуль газ на автоматі, так, десять п'ятсот.
Renault Megane дві тисячі десятого року випуску. один і п'ять дизель, автомобіль на автоматі, номер телефону, ціна шість п'ятсот п'ятдесят плюс торг, так, безключовий доступ, передні, задні склопідйомники. Так, сидіння в нас йдуть в чехлах, так, коробка автомат, є в нас клімат-контроль і ось такий салон в даного Мегану. Так, нагадую, десятого року, один і п'ять дизель на автоматі і ціна. Якщо зацікавило, телефонуйте, продавець детальніше все по телефону розкаже. Далі у нас е, Honda. Е, так, дев'ятнадцятий рік, е, Ford Focus дві тисячі чотирнадцятого року, два і нуль дизель, вісім триста, але немає номера. Далі у нас Megane дві тисячі десятого року, один і п'ять дизель, шість п'ятсот п'ятдесят. Шкода Octavia дві тисячі восьмого року, один і шість бензин. Так, номер буде видно, автомобіль свіжо пригнаний, п'ять сімсот п'ятдесят п'ять. Далі Nissan Qashqai. Е, так, одинадцятий рік, два і нуль дизель, номер телефону десять вісімсот, автомобіль без підкрасів, також продавець має Kia Sportage і Renault Logan на продажі. Далі Шкода Superb, автомобіль один і шість дизель, одинадцять тисяч. Далі Octavia, автомобіль свіжо пригнаний дві тисячі першого року випуску, один і шість бензин, номер телефону, автомобіль пригнаний з Німеччини, чотири дев'ятсот. Так, далі у нас Renault Megane дві тисячі дев'ятого року, один і шість бензин, номер телефону, автомобіль весь в рідній фарбі, також є сервісна книжка. Ціна п'ять вісімсот п'ятдесят плюс присутній Peugeot п'ять тисяч вісім, автомобіль дві тисячі дев'ятого року випуску, один і шість бензин, номер телефону <clears throat> на механіці, ціна шість вісімсот. Е, так, далі е, ще один свіжопригнаний автомобіль Volkswagen Touran чотирнадцятого року на автоматі, е, на шкірі, е, так, з мотором газ-бензин, ціна дев'ять п'ятсот. Е, так, Ford C-Max дві тисячі дев'ятого року, один і вісім бензин, шість вісімсот.
Е, далі Jetta дві тисячі дев'ятого року випуску, один і шість бензин, номер телефону, автомобіль весь в рідній фарбі, ціна е, сім тисяч шістсот, також продавець має е, Opel Zafira на продажі восьмого року, шість тисяч вісімсот п'ятдесят. Далі Nissan Qashqai, е, кінець дванадцятого року випуску. Так, автомобіль тільки е, пригнаний, два і нуль бензин, номер для зв'язку одинадцять дев'ятсот. Так, далі. Е, Subaru Legacy двадцять другого року випуску, два і п'ять бензин, е, п'ятдесят дві тисячі пробігу, номер, ціна е, вісімнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Е, далі Volkswagen Touran, дві-, кінець дві тисячі сьомого року. Е, так, сім місць, два і нуль газ бензин, вся детальніша інформація, номер для зв'язку сім п'ятсот. Е, так, далі у нас свіжо пригнана Шкода Октавія дві тисячі другого року випуску, один і шість бензин, номер телефону, так, є е, тюфи.
Там два такі грубі, там один
Так, на хорошій комплектації чотири вісімсот п'ятдесят.
і такі ще один.
Далі е, Opel Vectra дві тисячі, кінець дві тисячі п'ятого року випуску, один і вісім бенз-, газ бензин, номер е, телефону для зв'язку з продавцем, ціна чотири сто плюс присутній торг. Е, так, ще покажу салон. Так, автомобіль повністю обслужений. Е, так, е, ось в такому стані е, салон, п'ятиступінчаста коробка передач. Ось такий вже моніторчик стоїть, триста тисяч на приборці. Так, сидіння у нас е, всі йдуть в чехлах. Так, е, позаду е, є ще фаркоп. Кого е, зацікавила дана Вектра <clears throat> і хоче більш детальнішу інформацію, телефонуйте до продавця. Вже все детальніше по телефону. Е, нагадую, е, кінець дві тисячі п'ятого року випуску. Автомобіль йде рестайлінговий, один і вісім газ бензин. Так, е, ціна чотириста плюс торг. Daewoo Lanos дві тисячі четвертого року випуску, один і п'ять бензин, е, номер. Так, вказано в рідній фарбі, польська збірка, ціна договірна. Далі Smart дві тисячі десятого року випуску з однолітровим дизельним мотором чотири сто або чотири чотириста ціна. Далі бі ем ве ікс три дві тисячі шостого року випуску.
два нуль бензин на механіці в рідній фарбі вісім двісті. Далі Range Rover дві тисячі п'ятнадцятого року, два нуль бензин, дев'ятнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Е, Далі у нас Qashqai дві тисячі одинадцятого року, один і п'ять дизель. Так, номер є. Ціна десять тисяч. Е, так, Hyundai е, дві тисячі восьмого року, один і п'ять е, дизель, п'ять п'ятсот. Е, Далі у нас Renault Grand Scenic дві тисячі тринадцятого року випуску на автоматі, один і п'ять дизель, автомобіль семимісний, дев'ять чотириста. Е, так, далі е, Lancer дві тисячі сьомого року, два нуль бензин, номер е, п'ять вісімсот. Далі Audi S-Line дві тисячі сьомого року випуску. Автомобіль на шкірі, автоматична коробка передач, два нуль бензин, шість шістсот. Е, Так, далі у нас е, Ford е, дві тисячі чотирнадцятий рік, два нуль дизель, дев'ять п'ятсот. Так, Renault Escape, е, одинадцятий рік, два нуль дизель, номер телефону сім сімсот. Далі у нас Жигуль. Е, так, е, е, один власник вказано. Так, номер е, для зв'язку. Е, ціна тисяча сто. Renault е, Scenic дев'ятнадцятого року, один і сім дизель, шістнадцять сімсот. Так, Peugeot е, три тисячі вісім, дванадцятий рік, один і шість е, дизель на автоматі. І ціна договірна. Так, е, Renault е, Scenic, кінець дві тисячі шостого року випуску, один і шість бензин, номер для зв'язку, ціна п'ять тисяч. <clears throat> Далі ось такий Гольф е, вісімдесят восьмого року, один і шість бензин і номер для зв'язку з продавцем. Далі, е, так, Audi е, дві тисячі чотирнадцятого року, три нуль дизель, номер е, телефону, ціна сімнадцять вісімсот плюс торг.